Усім привіт! Це Тарас, інтернет-магазин Махом. На огляді інвалідний візок номер 290. Це у нас Meyra, модель 1750. Розкладаємо однією рукою. Все легенько. По параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 47 см. Загальна ширина від обода до обода 66. Глибина сидіння регулюється 43-47 см. Висота від сидіння до підлоги також регулюється 38-48 см. Вага його 18 кг. Висота спинки 43 см і витримує навантаження 120 кг. Функціональний, повністю робочий інвалідний візок. Багато в нього є достоинств, але є і кілька недоліків. Зокрема, це зовнішній стан, ну і зношення, банальне зношення, яке присутнє, притаманне інвалідним вживаним візкам. Хай навіть і таким якісним німецьким, як Meyra. Отже, царапини можуть бути по всьому корпусу. Між платформи вони складаються, легенько відкидаються, ще легше знімаються, трішки важче ставляться, шучу, так само легко. Регулюється по висоті. Ось тут відкручуємо і регулюємо потрібну висоту. А передні колеса литі. Оце, бачите, от вони вже трошки от зносились. Ну, звичайно, на них ще можна їздити ще досить довгий час, але якщо ви перфекціоніст, то тоді їх можна було б і поміняти. Хоча перфекціоністи, я думаю, дивляться на нові візки. Але новий буде раза в 2-3 дорожче. Можна регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Також можна міняти кут нахилу вилки. От бачите, ось от тут цими настройками ми просто перекидаємо на іншу сторону і відповідно вже буде от під іншим кутом. Також і по висоті можна змінювати. Бачите, якщо сюди переставимо. Задні колеса знаходяться в хорошому стані. Покришки РО. Це литі колеса 24. Подивіться на стан протектора. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Це у нас блокування коліс.
Можна регулювати по силі затиску. З мінусів це те, що їх ще треба ще краще витерти. Це бруд, просто, ну, банально не вистачає часу мені це все цим займатися. О, чуть підсвітлення не збив. А, забувся сказати. До речі, є царапини на обуді, але завдяки їхньому покриттю в них майже не видно. От подивіться, майже не видно. Але якщо зблизька, то можна побачити ось такі всякі мікроцарапинки. Далі сидіння подвійне. Сидіння не вигорівше, але є ось тут таке, бачите, мінімальне пошкодження, тобто трішечки от тут надірване. Ну, це можна заштопати без питань. Ну і тут десь от таке. Але раджу вам зробити. Відкручуєте раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Так само відкручуєте спинку. Спинка, до речі, в набагато кращому стані. Вона, я б навіть сказав, в дуже хорошому стані. Вона чорна, не вигорівша, не надірвана, нічого. І дивіться, відкручуємо тут от раз. І тут треба буде ще знизу два. Знімаємо так само спинку, сидіння, попрали і назад вцепили. Далі боковушки. Боковушки чорні, пластикові, але вони цілі. Тут підлокітники зроблені з м'якого матеріалу. В непоганому, до речі, стані. Звісно, що вони відкидаються. А, шучу, вони не відкидаються. Вони знімаються. Так, це знімні. Ну, відповідно, один так інший. Тут от. Раз і зняли. Так. І позаду в нас треба вцепити добре. І позаді у нас от такі от світловідбиваючі елементи. Отут у нас, подивіться, наскільки широкий діапазон регулювання висоти сидіння. Також можна регулювати глибину сидіння. Ось отут. Це робиться по цій направляючій. Звідси покажу. Ось.
І що? І забувся я, що мав сказати. Значить, нічого важливого не було з того, що я мав сказати. Все? Чи що? Получається, все. Ну, чесно, робочий візок, ще він буде їздити досить довгий час. Якщо хочете, щоб він вам їздив прям десяток років, то просто чуть-чуть його підлампічити, десь підлатати оту сідушку, колеса поміняти, і буде як новий. Купити його можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу.